Отже, дорогі глядачі, я вам сьогодні розкажу, що насправді криється за цікавим словом "німецька бюрократія". Це насправді це крадіжки з бюджету, і це насправді відкати і тому подібне. І, по суті, узаконений рекет. От дивіться, 1 кілометр автобану станом на 2024 рік коштував близько 27 мільйонів євро. Близько 20 мільйонів із цих 27 – це дозвільні документи. Але ви не думайте, що це дозвільні документи, мається на увазі дозволи, які, наприклад, видають там якісь науково-дослідні інститути, тобто якісь там науковці, інженери і тому подібне. Ні, це просто які видають просто інстанції, державні інстанції, що називається «принеси, занеси, подай». От і все, от і все. Тобто, і по суті, це сплошь и рядом. Тобто, я думаю, багато хто стикався з цією бюрократією, це просто тупо узаконений рекет. От і все. Якщо в Україні просто крадуть, то тут крадуть легально.